Мої вітання в ефірі телеканалу М-студіо. Програма «Час». В студії працює Сергій Фомін. І ось про що ми сьогодні розкажемо. Безглузде жертвоприношення. В Ужгороді чоловік намагався себе спалити. Спекотна ніч в обласному центрі палала багатоповерхівка. Смертельна Д Т П. Легковик зіштовхнувся із вантажівкою. Є жертви. Вбивці віддали майно. В Нагірному повернули автомобіль, на якому він збив людей на смерть. тридцять сім і вище, чого далі чекати від цьогорічного літа. Без права на порятунок. У Драгові хочуть закрити пожежний пост. Мистецтво у новому баченні. Виставка графіки у Хусті. Безпрецедентний випадок трапився в понеділок зранку в Ужгороді. Близько десятої на площі Народній перед будівлею облдержадміністрації намагався скоїти самоспалення невідомий чоловік. Людина облила себе легкозаймистою речовиною і запалила себе. Самогубця врятував міліціонер, якого викликали для того, аби з'ясувати наміри і особу чоловіка. Правоохоронець погасив полум'я та викликав швидку допомогу. Ось що про цей інцидент розповідають правоохоронці.
Як уже нам стало відомо, значить, він отримав е, опікові рани, ну, на п'ятдесят процентів, лікарі правильно знають, як це говориться, але опасність в тому, що він в момент запалення, в момент, коли горів огонь, вдихнув полум'я в себе. От тут є опасність. Тому ми зможемо з ним поспілкуватись тільки через добу. Разом з тим ми поспілкувалися з мамою, він на Сріблястій тут проживає, яка могла бути причина? Мама тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року народження, і вона сказала, що ймовірна причина – це конфлікти з сусідами на земельній ділянці. Вони там проживають уже більше ще з радянських часів. На будинок вони е, документи мають, на землю якоби не мають. Е, там виділені нові земельні участки і вроді от із цим пов'язаний конфлікт. На самом ділі, що буде далі, слідство покаже. На місце пригоди виїжджала слідчо-оперативна група, воно зареєстровано, на дану хвилину вже порушено кримінальне провадження по статті сто двадцять і проводиться розслідування.
Цього ж понеділка заживо згорів, проте вже не із власної волі ще один ужгородець. Після ліквідації пожежі у багатоквартирному будинку на вулиці Міцкевича рятувальники в коридорі однокімнатної квартири виявили труп невідомого чоловіка. Ірина Ващук спробувала довідатися деталі пригоди.
З початку року на Закарпатті сталося шістсот шістдесят шість пожеж. Черговий нещасний випадок стався в одному із спальних районів обласного центру. У будинку на вулиці Міцкевича, сім вечірньої пори сусіди побачили дим і одразу викликали пожежну службу. Полум'я в той час уже охопило однокімнатну квартиру на четвертому поверсі.
Як з'ясувалось по прибуттю, осередком пожежі стала однокімнатна квартира на четвертому поверсі.
На момент прибуття вогнеборців вогнем вже було охоплено більшу частину оселі, тому врятувати оселю від знищення вогнеборцям, на жаль, не вдалося.
Через пожежу на четвертому поверсі постраждали і сусіди, що проживають вище. На п'ятому вогнем знищена ціла кімната, вікна та дах під'їзду, в якому сталася біда. Однак пред'являти претензії нікому, кажуть потерпілі поза камерою, адже господар у пожежі загинув.
Також під час гасіння пожежі рятувальниками в коридорі на підлозі було виявлено тіло громадянина, особа якого на даний час встановлюється. Причина загорання та причина смерті даної людини встановлюються.
Рятувальники також розповіли, що в день пожежі довелося евакуювати усіх мешканців будинку, оскільки причину загорання не вдалося встановити одразу. Зараз на місці нещасного випадку тільки залишки знищеного вогнем.
Житлове приміщення на вулиці Міцкевича перетворилося з невідомих причин на руїну. Вогонь забрав все. Господарям не вдалося врятувати ні господарських приладь, ні власного життя.
Працівники рятувальних служб застерігають краян, особливо у літній період уважно поводитися із електричними приладами, адже один необережний рух може призвести до плачевних наслідків.
Зараз під час спекотної погоди більшість наших краян користуються вентиляторами, різними кондиціонерами. Їх також не можна залишати без нагляду, треба обов'язково слідкувати. Якщо людина уходить з дому, треба їх вимикати з живлення, адже подекуди достатньо короткого замкнення для того, щоб сталися якісь значні матеріальні збитки внаслідок пожежі чи навпаки призвело до людських жертв.
Смертельна Д Т П трапилася поблизу міста Хуст. У результаті дорожньо-транспортної пригоди загинула людина, ще троє в лікарні. Інцидент трапився на об'їзній дорозі. двадцятичотирирічний водій автомобіля ВАЗ двадцять один нуль сім, не надавши перевагу в русі автомобілю КАМАЗ, який рухався головною, допустив із ним зіткнення. Внаслідок пригоди п'ятдесятишестирічний пасажир ВАЗу загинув на місці. Ще троє пасажирів легкового авто, усі жителі Львівської області, серед яких трирічна дівчинка із тілесними ушкодженнями, були доставлені до реанімаційного відділення районної лікарні. Водії ж транспортних засобів в результаті Д Т П не постраждали. Триває слідство. Павлу Нагірному, який у стані алкогольного сп'яніння торік збив на смерть молоду жінку, її доньку та ще двох дітей, повернули авто. Те саме, яке зараз проходить у справі як речовий доказ. Рішення по апеляції щодо зняття арешту на майно колегія Закарпатського апеляційного суду виголосила майже одразу по оголошенню ухвали про повернення матеріалів справи по Нагірному на розгляд у Хустську прокуратуру.
Під вікнами апеляційного суду Закарпаття знову зібрались жителі краю з плакатами в руках, вимагають справедливого покарання для Павла Нагірного, якого вважають винуватим у трагічній Д Т П, що трапилося ще восени минулого року, в результаті якого загинуло двоє людей, ще двоє дітей опинились у реанімації.
Нагадаємо, Нагірного наразі немає в країні. Після лікування він утік за кордон. Рішення чергового судового засідання чекали ще десятого липня. Та тоді через відсутність на процесі захисника Павла Нагірного розгляд справи перенесли. Цього разу адвокат на засідання суду все-таки з'явився. Відтак рішенням суду Хустська прокуратура отримала можливість оголосити колишнього начальника Хустської філії ПАТ «Закарпатгаз» у розшук.
Апеляційні скарги захисника Немеша в інтересах підозрюваного Нагірного, прокурора Хустської міжрайонної прокуратури задовольнити частково. Ухвалу Хустського районного суду Закарпатської області від тринадцятого шостого дві тисячі тринадцятого року змінити, доповнивши її резолютивну частину наступним змістом. Кримінальне провадження внесене в єдиний реєстр досудових розслідувань за номером сто двадцять сто двадцять сімсот п'ять шість нуль один щодо застосування примусових заходів медичного характеру закрити, а матеріали провадження направити через Хустський районний суд у Хустську міжрайонну прокуратуру.
Адвокат звинуваченого намагався довести суду, що справа потребує повторного перегляду і є необхідність чергової судово-медичної експертизи. За його словами, обвинувачений швидше за все ще хворий і насправді потребує примусового лікування.
Я думаю, що якщо, значить, появиться Нагірний, все-таки буде треба провести ще одну судово-психіатричну експертизу. Ну, чи це буде в Києві, чи це буде в іншій області, не знаю, як вже рішить прокуратура, але це потрібно зробити.
Але як провести експертизу за відсутності обвинуваченого, адвокат не уточнює. Згідно із ухваленим рішенням Закарпатського обласного апеляційного суду, матеріали справи Нагірного мають бути направлені у Хустську прокуратуру для розгляду у загальному порядку. І тоді будуть вирішувати, чи зможе обвинувачений відповідати перед судом, як це передбачено чинним законодавством. Також у ході засідання адвокат Павла Нагірного намагався добитися скасування рішення суду щодо накладання арешту на майно обвинуваченого.
Кого лікувати? Немає людини. Людина за кордоном. А вони хотіли зняти арешт, щоб у них були іще ну, гроші, щоб його утримувати далі за кордоном. Ну, за кордоном просто так він не сидить десь у, у своїй хаті. Аж би і своїй все одно жити за щось треба. Їм, звісно, на це треба е, гроші.
Суд частково задовольнив апеляцію адвоката, відтак знято арешт з машини Павла Нагірного, на котрій, до речі, він і скоїв Д Т П. Постраждалі, в свою чергу, чекають справедливого вироку для людини, що забрала життя в молодої жінки та її доньки.
Винного в кривавій Д Т П досі не знайдено. Нагадаємо, двадцять п'ятого липня дві тисячі тринадцятого року поблизу селища Чинадієво невідомий на узбіччі дороги виявив понівечений труп людини. За попередньою інформацією, потерпілий отримав ряд травм у результаті Д Т П і помер на місці. Ймовірно, на пішохода здійснив наїзд вантажний автомобіль, який зник із місця пригоди. Наразі особу порушника не встановлено.
У зв'язку з тим, що труп людини внаслідок Д Т П був занадто понівечений, тому важко скласти детальний опис загиблого. Але це був чоловік віком від тридцяти до п'ятдесяти років, з ростом сто п'ятдесят п'ять — сто сімдесят п'ять сантиметрів, був одягнений в темно-синю кофту, темно-синю футболку та світло-сині джинсові штани, взутий в резинові тапки.
Тому, хто володіє будь-якою інформацією про колір, марку автомобіля або кому відомі обставини даної події, просимо звертатися до Мукачівського міського відділу міліції. Конфіденційність гарантуємо.
Хто володіє будь-якою інформацією про марку, колір автомобіля чи про обставини цієї події, просимо повідомляти до чергової частини Мукачівського міського відділу міліції, місто Мукачево, вулиця Ярослава Мудрого, вісім, або за телефоном сто два. Конфіденційність гарантуємо. Нещодавно дільничні інспектори Берегівського райвідділу міліції в ході проведення санкціонного обшуку в одному із помешкань міста викрили склад боєприпасів до вогнепальної зброї. Господар оселі, п'ятдесятирічний Степан, незаконно зберігав сто п'ятдесят дев'ять патронів різного калібру та револьвер «Магнум». Зброя та патрони вилучені і направлені на експертизу до науково-дослідницького експертно-криміналістичного центру при У М В С. За цим фактом розпочато кримінальне провадження за ознаками злочину, передбаченого статтею двісті шістдесят три частиною першою Кримінального кодексу України «Незаконне поводження зі зброєю, боєприпасами або вибуховими речовинами». На українців чекає уніфікована експертна оцінка. Вона передбачатиме єдину ціну, в межах якої проводитимуть оцінку нерухомості. Відтак, першого серпня експерти відправляються на додаткові курси. А от громадянам, які планували продати чи купити нерухомість, доведеться зачекати майже місяць. Мар'яна Мартин розкаже більше.
Нововведення в законодавстві України знову дивують юристів краю. Цього разу у безвихідному становищі на цілий місяць, а то й більше, опиняться жителі країни, які планують продати або купити квартиру чи взяти іпотеку на нерухомість.
На даний час у державі України Фондом державного майна та Кабінетом міністрів України прийнято ряд нормативно-правових актів, згідно яких з першого серпня дві тисячі тринадцятого року вступить новий порядок по експертній оцінці. На даний час чіткого механізму, який би регулював відносини, яким чином будуть брати уніфіковані дані і безпосередньо експертами, в яких самих межах, немає такого, скажімо, порядку. Отже, можна припустити висновок, що орієнтовно, скажімо, до жовтня-листопада буде розробляти механізм і реально буде паралізована а, практично вся робота по продажу нерухомого майна.
Відтак планують запровадити єдину ціну. Якщо раніше її встановлювали залежно від стану, розміру чи інших критеріїв, то тепер жителів чекає уніфікована система оцінки. Поки що нововведення недоопрацьовані та вже введені в дію, точніше, у бездію.
На місяць або два, якщо о, в це не втрутяться наші законодавці, Міністерство юстиції, тобто це можливо таке, що ринок нерухомості стане. Тут або потрібно відтерміновувати цю постанову, або прискорювати цей процес навчання і видачі цих сертифікатів.
Як виглядатиме процес, поки невідомо. Наразі можна спрогнозувати тільки те, що ринок нерухомості доведеться призупинити на невизначений термін. Самих же експертів відправили на навчання, котре вони, як не дивно, повинні пройти за власний рахунок. Відтак бюджети спецвузів добряче поповняться, адже таке навчання коштує не одну тисячу гривень.
Експерти вчаться, вже вчаться за свої кошти, здають екзамени за свої кошти. Тобто Цей процес уже йде, але е, ситуація в тому, що не до, нема чітких роз'яснень, е, як, в якому випадку і коли зможе е, суб'єкт оціночної діяльності е, працювати по цьому напрямку.
Наразі немає чітких роз'яснень, як працюватиме суб'єкт оціночної діяльності, затверджена програма якості послуг та от як її будуть використовувати та скільки часу це займе, самі постраждалі від української системи впровадження нововведень у законодавстві поки не знають. Тож, якщо ви планували продати чи купити квартиру, доведеться встигнути це зробити до початку серпня, адже коли запрацює ринок нерухомості, поки не зрозуміло. От експертам та іншим причетним до ринку нерухомості доведеться на деякий час залишитись без роботи.
Туристичний сезон у розпалі, а разом із ним і бум транскордонних подорожей. За словами прикордонників, найбільше навантаження на пункти пропуску припадає саме на липень-серпень. Тому, аби полегшити життя водіям та громадянам, які пішки перетинають державні рубежі, у Мукачівському прикордонному загоні вжили певних заходів, яких саме знає Світлана Комлєва.
Перетинати кордон з першого серпня туристи зможуть за новою схемою. Про це на селекторній нараді повідомило керівництво Державної прикордонної служби регіональним управлінням. Новий порядок перетину кордону стосуватиметься лише туристичних груп, сформованих офіційними туроператорами, що займаються міжнародними пасажирськими перевезеннями.
Впроваджується так зване попереднє інформування. На кожному пункті пропуска будуть у нас не будуть, а вже створені електронні адреси, на які туроператори можуть за встановленою формою надавати інформацію про ті чи інші туристичні групи. Ми цю інформацію приймаємо, обробляємо і надаємо їм відповідь, коли і в який час їм краще прибувати в пункт пропуску.
Завдяки нововведенню черг на кордонах стане менше, кажуть прикордонники. Адресу електронних скриньок пунктів пропуску можна знайти на офіційному сайті Державної прикордонної служби України.
На ділянці Мукачівського прикордонного загону даним наказом визначено три пункти пропуску, де здійснюється, куди надходить попередня інформація на електронні поштові скриньки. Це на ділянці угорського кордону пункт пропуска Лужанка та Вилок, та на ділянці українсько-румунського кордону це пункт пропуска Дяково.
Для своєчасного опрацювання даних інформацію про організовані туристичні групи, які перетинатимуть український кордон, варто надсилати завчасно на електронні скриньки відповідного пункту перетину кордону, принаймні за добу до запланованої дати.
Це юридична назва туристичного оператора, номера транспортних засобів, на які планується перетнути кордон, установчі дані водіїв, стосовно пасажирів, це також установчі дані, паспортні дані і так далі.
Не пізніше, ніж через дві години після надходження повідомлення, туроператор отримає відповідь, в якій буде зазначено порядковий номер заявки, який при в'їзді у пункт пропуску керівник групи повинен повідомити посадовій особі Держприкордонслужби. Також буде вказаний найбільш зручний час для прибуття автобуса та смуга руху.
Триває випуск інформаційної програми «Час». Далі дивіться про наступне. тридцять сім і вище, чого далі чекати від цьогорічного літа. Без права на порятунок. У Драгові хочуть закрити пожежний пост. Мистецтво у новому баченні. Виставка графіки у Хусті.
Українці хваляться здоров'ям більше, ніж американці. Практично половина українців позитивно оцінюють стан свого здоров'я. Кожен десятий впевнений, що здоров'я у нього відмінне, а тридцять п'ять відсотків наших співвітчизників вважають, що в них міцне здоров'я. Для порівняння, про хороший стан свого здоров'я заявляють лише двадцять чотири відсотки американців, вісімнадцять відсотків росіян, шістнадцять відсотків німців і тринадцять відсотків турків. Головним чинником, який впливає на стан здоров'я, українці називають екологію. Для інших націй це стосунки із сім'єю і друзями та вартість життя. У той же час в Україні ні на хвилину не припиняється боротьба із гепатитом. Наприклад, в обласному центрі за участі Закарпатського обласного благодійного фонду «Рада життя» та обласного центру здоров'я організували акцію «Дізнайся більше про гепатит», під час якої волонтери роздавали буклети із практичними рекомендаціями профілактики та діагностики вірусних гепатитів та методики боротьби із ними. Більше розкажуть мої колеги.
До Всесвітнього дня боротьби з вірусними гепатитами громадські організації розпочали широкомасштабну кампанію з інформування населення щодо цієї інфекційної хвороби.
Сьогодні ми проводимо акцію до Дня боротьби з гепатитом С. Це всеукраїнська широкомасштабна акція, яка проводиться у всіх регіонах України. Ми будемо інформувати населення, молодь, де можна пройти тестування на гепатити, і будемо роздавати літературу і презервативи безкоштовно.
Кожен житель міста, який буде проходити експрес-тестування, зможе підтримати вимоги акції, підписавши звернення до президента та уряду, аби ті остаточно затвердили державну програму боротьби з гепатитом. Населення, кажуть фахівці, про гепатит знає не надто багато, тому й проводять акцію, аби допомогти громадськості подивитись по-новому на небезпечну інфекційну хворобу. Здебільшого про гепатит знають ті, хто має реальний досвід.
У мене батьки перехворіли ним. На щастя, я здоровий народився, не хворіли вже після того, як я народився. Тому, на щастя. Але тільки знаю, що ти цим хворів, то вже кров донором бути не можеш. А як я хочу бути донором в майбутньому, то я проходив перевірку, оказується, що можна. До вісімнадцяти буду кров здавати.
Це дуже, дуже важка хвороба, вона може передаватися, як я знаю, інфекційно, тому треба бути дуже обачним.
Ну, знаю, знову ж то печень, інфекція печені. Та й все.
Всеукраїнською акцією громадські організації намагалися нагадати уряду про три з половиною мільйона інфікованих гепатитами людей в Україні і цим пришвидшити затвердження соціальної програми з виділенням коштів на лікування.
Спека знову повернулася на Закарпаття. Сьогодні місцями синоптики фіксували майже рекордну температуру до тридцяти семи градусів тепла. Із слів метеорологів, понеділок двадцять дев'яте липня став найспекотнішим днем цьогорічного літа. Чого чекати від погоди завтра, дізнавалися наші кореспонденти.
Спекотне літо закарпатцям прогнозували ще весною. Тоді синоптики пророкували температуру більше тридцяти градусів тепла. Наприкінці липня, після короткочасного холодного фронту, який пройшов через область, спека таки прийшла. Подекуди стовпчик термометра піднімався до тридцяти шести — тридцяти семи градусів тепла.
Сегодня это пик. Пик жары, пока пик. Завтра мы ожидаем прохождения через нашу территорию холодного фронта. Он будет, ну, будем говорить так, умеренно активный. То есть преимущественно во второй половине дня, вечер, по области пройдут кратковременные дожди с грозами. Местами, может быть, шквалы.
Після проходження прохолодного фронту спека відступить. Температура повітря знизиться до двадцяти семи — двадцяти дев'яти градусів тепла, що значно комфортніше для людського організму. Проте синоптики обіцяють час від часу короткочасні грози.
Почти по всей Европе будет доминировать область повышенного давления, то есть антициклональный вариант погоды. Температуры берем в Закарпатье максимальные на равнине в пределах двадцать восемь тридцать, минимальные в пределах четырнадцать шестнадцать. То есть уже чуть-чуть полегче. Как долго это легче будет? Ну, я думаю, числа до четвёртого, потом температуры постепенно будут, поскольку синоптическая ситуация пока не меняется, температуры будут повышаться до тридцати двух — тридцати четырёх опять.
Такі перепади температури негативно впливають на здоров'я людини. Рятуються від такої спеки здебільшого на річці, басейні, вдома під кондиціонером. Якщо кондиціонера нема, витримати спеку в багатоповерхівках майже неможливо. Чим вище квартира, тим більше вона нагрівається.
Квас. Вчера были весь день на водоемах.
Водичкою рятуємося, як рятуємося? На річку, на басейн.
Більше зранку. От тепер була на педикюрі і біжу в бібліотеку, потім додому бігом.
Лікарі радять не виходити на вулицю всередині дня, коли сонце найбільш активне. Захиститись від сонця краще за все одягнувши головний убір. Також у такі дні варто пити до двох літрів води на день, оскільки організм потребує більше рідини.
Хустське Драгово може залишитися без пожежно-рятувального поста. Якщо у рятувальників не з'явиться власна будівля, їхню частину просто розформують. Проблема, як завжди, впирається у гроші, яких у села просто немає, а державі, яка б і мала перейматися проблемами пожежників, просто байдуже. Вікторія Василинець розкаже більше.
Драгово – одне з перших сіл Закарпаття, де почав працювати пожежно-рятувальний пост. Працює він тут уже більше чотирьох десятків років і обслуговує не тільки Драгово, яке знаходиться від районного центру на відстані тридцять-тридцять п'ять кілометрів, а й найближчі до нього села, а це майже двадцять тисяч населення.
До прошлого року, до дванадцятого року, вона була на балансі сільської ради. Но знаєте, як все, на сільській раді коштів нема, то за рахунок бюджету сільської ради. Е, наша сільська рада дотаційна почти на дев'яносто процентів.
Ми не в змозі її виплачувати робочих, випла-, держати пожежну машину, як кажуть, у хорошому стані, щоб вона була.
Свого часу за сприяння Віктора Балоги пожежна частина перейшла на державне забезпечення. Відтак працівники почали отримувати належну зарплату і змогли утримувати техніку. Наразі команда складається з тринадцяти чоловік, службу несуть одинадцять, проте так було не завжди.
До того, як ми перейшли до державної служби, один чоловік, один шофер постійно знаходився на бойовому чергуванні. І так в кожну сутку, кожну четверту сутку ми мінялися.
Пан Степан уже чверть століття працює рятівником. Пожежно-рятувальний пост для нього як друга домівка, адже переважну більшість часу проводить саме на роботі. Чоловік зізнається, у повному складі легше працювати, проте наразі рятувальники не мають відповідного приміщення. Відтак і техніку нема куди подіти. Однак пожежна машина стоїть просто неба і потребує ремонту, їй майже сорок років. Іншому автомобілю двадцять три роки, його називають бойовим, бо виконує всю роботу.
Якщо порівняти машину ЗІЛа сто тридцять один і ГАЗ п'ятдесят три по вмісткості води, тут чотири тисячі літрів, чотири тонни, чотири куба. Та машина ЗІЛ сто тридцять один дві триста привозить води на пожар. У неї, звичайно, проходимость більша, прохідність більша, ніж у цієї.
Через те, що цей пост не має відповідної будівлі, його можуть невдовзі закрити. Щоб зберегти пост, місцева влада вирішила будувати нову будівлю, іншого виходу в них немає. Планують за два місяці своїми силами розпочати будівництво. Чи вдасться все-таки збудувати вкрай необхідну будівлю, невідомо. Місцеві сподіваються на субвенції з обласного та державного бюджету, щоб довести справу до кінця. На все потрібно, кажуть, як мінімум сто п'ятдесят тисяч гривень.
Керівництво має піти на людям на зустріч, того, що якщо вони боліють за людей, вони не зроблять, щоб вони забрали цю пожежну. Тому що дуже багато сил віддалося, щоб вона була створена і щоб вона працювала по сьогоднішній день.
Драгівчани ж, мов на диво, поки сподіваються на допомогу державних високопосадовців.
Дві закарпатські молоді талановиті художниці, випускниці Закарпатського художнього інституту імені Ерделі Марія Ковач та Олена Стасюк, презентували свої роботи. Вже втретє молоді художниці дивують публіку Хуста особливим стилем графіки. На відкритті виставки побувала і моя колега Вікторія Василинець.
У Хустській міській картинній галереї відкрили спільну виставку дві молоді талановиті художниці – Марія Ковач з Хуського Золотарева та Олена Стасюк із Виноградова. Навчались дівчата разом в Закарпатському художньому інституті на відділі графічного дизайну. У дві тисячі одинадцятому році закінчили навчання, проте вже впродовж семи років не розлучаються.
Жили п'ять років, Трудилися, одна другу тягнули, підтягували, спонукали в чомусь.
Подруги вподобали графіку ще під час навчання, захопились цим видом мистецтва і самі спробували себе у ньому. Кажуть, це вже частина їх життя.
Називає її «Мрії Марії» для себе. Ну, це, ви знаєте, це колективна виставка і разом з Альоною. У Альони свої мрії, у мене свої. Це не перша виставка, це перша була в Ужгороді, потім була в Виноградові, це вже третя. І надалі ми думаємо вже далі рухатися на Львів, Київ, можливо, десь за кордон. Працюємо.
У роботах Марії переважають жіночі образи та рослинні мотиви, щось ніжне, делікатне, але інколи й сильне, зізнається художниця. У її подруги чітке, точне, складне і без сентиментів.
Відвідавши цю виставку, можна сказати лише приємні слова і порадіти тому, що наша молодь така талановита.
Ну, мені дуже сподобалося. Я не думала, що буде так красиво. Бачила графіку, але менші картинки, маленькі.
Щодо музи, то в обох дівчат вони схожі, хоча графічні полотна виходять зовсім різні.
В принципі, середовище навколишнє і все, що в ньому відбувається, так як тема, основна з моїх тем – це час, час у просторі, його відображення навіть через людей, як вони змінюються, розвиваються, навколишнє середовище, як змінюється, то можна сказати, що це, в принципі, весь світ, оточення, не можна сказати, що там щось окремо, це оточення.
Олена почала малювати тільки під час навчання, а от Марія ще в дитинстві. Каже, цей дар передався їй генетично, добре пам'ятає і свій перший малюнок.
Це було навіть у чотири рочки, у мене був свій блокнотик, мама його дотепер зберігає. Це були кольорові малюнки, зараз в мене менше кольору. Малюю, але так вже п'ять років професійно, я, на мою думку, професійно <laughs> малюю. Беру участь у виставках і колективних, і конкурсах. Мала конкурс «Графічне Закарпаття», там мала відзнаку.
Обом художницям у майбутньому найбільше хочеться досягнути визнання, інше їх цілком влаштовує.
Що я чотири роки викладала в школі мистецтва, а зараз я директор школи мистецтва, так що, в принципі, мене по роботі все влаштовує.
Кожна робота дівчат оригінальна та своєрідна.
Це дуже добре, що вони підтримують традиції Закарпатської графічної школи. Я думаю, вони будуть і далі розвиватися. Роботи цікаві, я би так сказав, одна від одної відрізняється. Якщо для Марійки притаманні такі більш романтичні, жіночі, плавні лінії, Альона навпаки більш така агресивна, йде, пішла в геометрію. Але тим самим вона передає свої думки, своє бачення.
У Марії переважає вишуканість, у Олени – лаконічність та точність. Виставка робіт художниць триватиме у Хусті впродовж трьох тижнів.
На цю годину у мене вся інформація, проте вже завтра, двадцять дев'ятого липня, дивіться про наступне. Депутати в роботі, які рішення приймають на черговій сесії Ужгородської міської ради. Остання зупинка деградації, чому серед нас і досі живуть вандали. Голодні зграї бродячих тварин стає більше. Як розвиватимуться події далі, покаже час. Я ж прощаюся з вами. На все добре. Бережіть себе.